Що це? О Боже, це знов самокат. Ну все.
Служба психологічної підтримки для незрячих. Добрий день, слухаю вас.
Як вам сказати, не дуже добрий. Що в мене сталося? Вгадайте з трьох раз.
Вам намагалися кинути милостиню.
Іду я, значить, на роботу. Все супер, все класно. Тростина йде гарно, плавно по асфальту. Іду я, іду, нікого не рухаю. І тут моя тростина втикається в щось велике, незрозуміле, вона там застрягає. Як ви думаєте, що це? Звісно, це самокат.
Звісно, це самокат.
Це вже не перший раз, я вже не витримую.
А цей самокат, він зараз перед вами?
Та він не просто переді мною, я його от тримаю.
Давайте ми спробуємо заспокоїтися. Давайте, дихальна практика.
Подихати? Ви, ви це серйозно? Я зараз як подихаю, ви, ви мене не розумієте.
Я б на вашому місці просто його копнула.
Копнути? Ви думаєте, мені це допоможе? Хоча, знаєте, ви маєте рацію. Мені це ще й як допоможе.
Я впевнена, вам стане легше.
Дякую. Я така рада, що я вам подзвонила. Ви знаєте, мені аж легше стало.
Була дуже рада вам допомогти. Гарного вам дня, на все добре і сподіваюсь, більше жодного самокату на вашому шляху.
Я тебе зараз як копну, щоб ти перевернувся. Головне, не на проїжджу частину. Ну і пішки собі.
Поламати.